Привіт усім! Сьогодні в нас на обзорі бошовський пилосос 1700 ватний. І переходимо до розпаковки. Так, що нас перше зустрічає, то великий здоровий шланг, прям жорсткий. Таке чути, що є проволока, виходить, тут вход, выход на насадка. Так. Потім у нас тут йде трубка, насадка на те, що, допустим, був прискати водою, вать шампунем, мити коври. Отак воно виглядає, навіть кріплення є на шланг. Сама насадка, тут підключаєте, виходить, шланг тут на воду, тут воно бризчить. І плюс тут все тут така прорезинена, а ся ні, це така щіточка. Щоб файно ту воду збирати і всю впитувалося в пилосос. Далі є у нас аналогічна міні-насадка. Просто видно щось таке вмити, сполоскувати. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, насадка на скло. Видно щось таке, бо вона повністю прорезинена. Є такі два коліщата. Одно туй, одно туй. Так, і це у нас, походу, буде стандартна насадка. Зараз ми ся подивимо. Так, акуратно все розпечатаємо. Ні, це не стандартна. Це ж дивіться, яке. Це нормально з волосся коня, ми сі каже. Це нормальна така стародавня щітка. Ну прям стародавня. Ого, яке воно прикольне. Так, приступаємо, що у нас далі є. Так, це у нас бак іде до фільтра. Сама трубка з нержавіючої сталі. То, що є декотрі пилососи, що йде просто полірована сталь, і вона з часом іржавіє. От так. Зажали. Прикольна трубка. Ду-ду-ду-ду-ду. Сам пилосос. Тут у нас тут дві книжки. Получається, а не видим ще стандартної щітки. Іменно стандартну, яку ся часто пилососить. Так, а от і вона. Стандартна, бачимо, тут є така штучка, зараз я почну. Так, це у нас стандартна, яку ся пилососить. Так що по стандарту. Коліщатка тут, тут, тут. Ламінат хоч то. На ковйор включив, гоп. І назад так годика, гоп. Саме головне є така штучка. Наша вона, допустим, це коли ви щось пилососите, і би у вас, допустим, якісь великі предмети би не попадали у пилосос. Це тут все щолкає двома перстами. І потім ви її закладаєте. Видите, тут є таке. І тут воно ся лишає, що ж кольцо у вас, вать, не знаю, якісь іграшки, конструктор. Затягне. І воно ся встане там.
Отак защолкнули. Воно тут все защолкнуло, все, воно тут стоїть. Так само його віднімаєте. Ну, я раджу поставити. І прикольно се так смотрить. Ні, почекайте, тут у нас ще до пилососа є бошовський. Це таке видно сипати воду, бо файно пахло. Так, дві такі баночки. Бо як бачимо, шампунь йде у нас. І можна фільтр сипати. Так. Ну, тут пишуть, що обережно, інструкція навіть є на українській мові. От так він виглядає, як бачимо. Так прикольний. 1700 Вт. Так, щоб задній відсік відкрити, у нас є зараз кнопочку і відкриваєте. От так виходить. Там тут от є бак. Це, допустим, аж сиплете шампунь, хочете шампуню, та це бак, який шампунь. Це засипає, і після того ви миєте коври. Оце, як бачимо, у нас на воду, а також можна тут поставити міх. Ну, тут є, стоїть міх. Ну, як можете нормально все водою спользувати, а можете нормально міх спользувати. Щоб прям чітко, все віднимає. Це ви коли не хочете міх спользувати, цю штучку віднімаєте і ставите от таку штучку. Так, вона у нас. Тут, як бачите, є така защолка, щоб плотно було. І вона його дотискає, вона автоматично її піднімає. Ну, прикольно, прикольно. Така защолка. І так поставили. Отмітка води, як бачимо, 1,3 літра. Ну, маю до 1,300 мл. 1 літр нормально, все, бо 1,5. Засипаєте і пилососите. Так. Я потім все попідключаю, покажу зараз, що воно в комплекті, що як воно все смотрить, і що все є, який набор. Так, зараз я вам покажу, який набор повністю. От так виглядає. Чи щось неправильно буду називати, ви поправте мене в коментарях. Так, перше, це основна, яку часто ся пилососить. Я їй кажу штучка. <laughs> Далі друга, це коли коври миєте, тут є, бачите, на воду. Верхня прорезинена і споду така щіточка. Є аналогічна. Теж бачимо так, і так все одно теж коври мити, вать у машині, знаю, буду тестити. Так, далі у нас йде повністю прорезинена. Чесно, не знаю, на що вона така може ся спользувати. О, ще зараз я спомнив. Тут ще фіг, ну, се якась кунську щетину, може то не кунська, не знаю. Так. Ну і сама трубка. Трубка ця і шланг. Так, тут у нас бак. Бак на рідину, на шампуні, на миші, ну і це основне, куди се зберігає мусор. Получається, можеш міх ставити, у вас буде на міх, і можна суто воду. Далі. У нас, я спомнив, на цих було збоку.
Так. Є, тут, виходить, є у нас така маленька. Це в машині чи де. Є така, що комп'ютер може чистити, навіть клавіатуру. І тут ще має бути довга. Так, вона є. От такий наборчик. Тут ще з цієї сторони є у нас фільтр. Так, от так він це відкриває. Защолку все віднімає. І там його можете чистити. Ну, і от тепер не стоїть витягати. І всяк дуже просто все закапчує. Так, і потім протестимо, як робить. Получається, він бере у нас 1700 Вт. Але я за те, що я маю спеціальну розетку, через неї перевірю, скільки він бере. Так, як бачимо, я маю таку Теслу розетку. І зараз ми будемо тестити, скільки на самом деле споживає. Получається, пилосос має 1700 Вт, так, напряження бачимо 236 вольт і включаємо пилосос. От як бачили, 1200 Вт. Я не розумію, вони коли пишуть то, що виходить максимальне, при якійсь максимальній сильній нагрузці, коли воно тягне, чи то просто не так пишуть. Ну, це вже много так речей зустрічав, що, допустимо, воно пише там 2000 Вт, 2,5, на самом деле там 1400, так як 1200. А 200 Вт це ще таке поправимо, ну коли 1000 Вт, то.
Так, починаємо тест самого пилососа. Так як бачимо, у нас є крупа, є у нас мука і є у нас дуже вимощений ковёр. Ну і зараз ми тестити. Так, перше обичну насадку. Просто там є спеціально, знаєте, переключається для ковра, а є просто включається і для ламіната. Отак, як бачимо, всасує прям сильно, так що ковёр забирає обратно, получається, засасує його. Так, як бачимо, перфектно, супер. Так, муку, як бачимо, прям теж супер. Так, ну, треба було припідняти одного, бо сила дійсно має. Ну, блін, настільки чітко пилососить, що прям порекомендувати можна. Ну, знаєте, як довго протриває. Ну, а зараз переключимо іменно саму щіточку, як буде пилососити, і покажемо вам ефект. Іменно пулку, одну половинку. Ну і, звісно, GoPro відлітає. Ну, як би без того, інак би не було цікаво. Так, як бачимо, одна половина у нас ідеальна, а одна замусорена. Значить, пилосос суперовий, можу рекомендувати. Топ за свої гроші. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і всім пока-пока. До зустрічі!